Привіт! Ми знайшли найкращий бюджетний смартфон і сьогодні поговоримо про новинку від Samsung. Це Galaxy A06. Бюджетний смартфон із великим екраном, потужною камерою та надійним акумулятором. У цьому огляді я розповім про всі його особливості та як він себе поводить в роботі. Тож влаштовуйтесь зручніше, поїхали! Спочатку про комплект. У нього входить сам телефон, кабель USB-C, коротенька інструкція та ключ-скріпка від SIM-лотка. Galaxy A06 отримав витончений дизайн і став ще тоншим у порівнянні з минулорічною моделлю A05. Товщина A06 всього 8 мм. Доступні кольори: класичний чорний, стильний блакитний і розкішний золотий. Корпус виконаний з пластику. Основна родзинка – це великий екран 6,7 дюймів із PLS-дисплеєм та U-подібним вирізом. PLS – це покращена версія IPS-дисплею, яка має добрий кут огляду, високу яскравість та хорошу передачу кольорів. Дисплей підтримує частоту оновлення 60 Гц, що є стандартним для більшості смартфонів. Це забезпечує плавність прокрутки та комфортний перегляд. Ідеально підходить для перегляду відео, соцмереж і навіть ігор. Роздільна здатність 1600 на 720 – це HD+, що може здатися замало для дисплею такого розміру, але усе виглядає досить чітко та приємно. Galaxy A06 має подвійну систему камер. Основна камера 50 мегапікселів, вона робить чіткі та насичені знімки. Камера глибини 2 мегапікселі додає ефект боке для класних портретів. І фронтальна камера на 8 мегапікселів забезпечує якісні відеодзвінки та чудові селфі. Запис відео відтепер доступний у Full HD 60 кадрів на секунду. Але, чесно кажучи, зйомка відео – це не найсильніша сторона цього смартфону. Galaxy A06 працює на процесорі MediaTek G85, який забезпечує плавний запуск застосунків і комфортну багатозадачність. Він підходить як для повсякденних задач, так і для невибагливих ігор. До речі, навіть PUBG на мінімальних налаштуваннях графіки потягне. А тепер до батареї. Тут встановлена батарея ємністю 5000 мАч, що вистачить на весь день активного використання. А швидка зарядка 25 Вт допоможе швидко зарядити смартфон. Зарядний блок, щоправда, доведеться купувати окремо, тому що в комплекті є лише кабель. Samsung подбала про вашу безпеку завдяки Knox. Це захист ваших паролів і персональних даних на апаратному рівні. Датчик відбитків пальців зручно розташований збоку в кнопці вимкнення. Спрацьовує швидко та точно, а подвійне натискання дозволяє швидко запускати камеру або потрібний застосунок. Galaxy A06 також отримує оновлення ОС на два покоління вперед та 4 роки оновлень безпеки, що робить його чудовим вибором для довготривалого використання.
Galaxy A06 має інтеграцію з усіма Google сервісами. Тут одразу представлений стандартний пакет додатків від Google. Смартфон також має великий обсяг пам'яті для зберігання фото, відео, додатків та ігор. І є можливість встановити карту пам'яті обсягом до 1 терабайту. Samsung Galaxy A06 – це доступний смартфон із великим екраном, потужною камерою та надійною батареєю. Він ідеально підійде для тих, хто шукає універсальний пристрій для щоденних завдань, для тих, кому потрібно залишатися на зв'язку, гортати стрічку соціальних мереж, подивитися відео або фільм та пограти у якісь прості ігри. І чи вартий він вашої уваги? На мою думку, так, якщо ви шукаєте бюджетний телефон і цінуєте баланс між ціною та якістю. Напишіть у коментарях, що думаєте про Galaxy A06. І не забудьте підписатися на канал та поставити лайк до цього відео. Дякую вам за перегляд, до зустрічі у нових відео.